Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами цікаве заняття. Я хочу вам розповісти про День небезпечного інтернету. Послухайте. 8 лютого – День безпечного інтернету. Інтернет – це глобальна мережа комп'ютерів, яка з'єднує мільйони комп'ютерів та пристроїв по всьому світу. Він дозволяє людям обмінюватися інформацією, спілкуватися, знаходити нову інформацію, розважатися та виконувати різноманітні дії. Завдяки інтернету ми маємо доступ до безлічі ресурсів та сервісів. Ми можемо шукати інформацію в пошукових системах, відвідувати веб-сторінки, переглядати відео, слухати музику, користуватися електронною поштою, спілкування в соціальних мережах, здійснювати покупки онлайн та багато іншого. Використання комп'ютерів та пристроїв із доступом до інтернету вимагає від нас відповідального ставлення. Правила безпечного користування інтернетом. Правило перше. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію, домашню адресу, номер телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву й адресу школи. Правило друге. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. Правило третє. Ніколи не погоджуватися на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Правило четверте. Не посилати свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. Правило п'яте. Не відповідати на невиховані і грубі листи. Якщо одержите такі листи не з вашої вини, то сповістіть про це батьків. Нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернету. Правило 6. Розробити з батьками правила користування інтернетом, особливо домовитися з ними про прийнятий час роботи в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити.
Діти, пропоную відгадати загадки. Послухайте. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти, може він листи прийняти, з другом швидко вас зв'язати. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Так, молодці, це комп'ютер. Сотня клавіш, різні знаки, спершу учні, небораки. А тепер раз-два і готово, відстукали слово. Ось де пальцем фізкультура, і це все так, клавіатура. Скромний сірий колобок, довгий тонкий дротик. Зверху на коробці дві великі кнопки. В тебе є хороша книжка, а в комп'ютера є. Так, дітки, це мишка. Ось я кнопку натискаю і папір вже заправляю. Він друкує без зупинки вірші, пісні і картинки. І швидкий він, наче спринтер. Відгадайте, що це? Так, це принтер. Малята, сподіваюся, що ви запам'ятали правила безпечного інтернету і відгадали всі загадки. Розумнички мої, пишаюся я вами. Дякую вам, мої любі, до зустрічі!